А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Гімн української діаспори «Мамина сорочка» виконує моя подруга, курсантка Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Олеся Осипчук. Почувши про конкурс Open World Learning «Видатні українці Канади», я зрозуміла, що цей конкурс для мене, що я знаю людину, яка здивує увесь світ. І вона – українка Тереза Сокирка. Я переконана, що саме ця співачка є унікальною, рідкісною і самобутньою постаттю в канадсько-українському просторі. Народилася майбутня повзірка канадської естради 1 квітня 1981 року у місті Мус-Джо, розташований в провінції Саскачеван. Заняття музикою захопили Терезу з раннього дитинства. Вона навчилася вільно грати на кількох музичних інструментах – скрипці, фортепіано, гітарі. Співала у музичному хорі «Ластівка», а також займалася танцями в танцювальних гуртках «Євшан» і «Павличенко». І як результат, у 1994 році юна співачка отримала свою першу нагороду у категорії до 12 років у конкурсі української мистецької програми з провінції Саскачеван. Через 10 років, у 2004-му, Тереза вирішила взяти участь у телевізійному конкурсі молодих виконавців «Канадський ідол». І не дарма. Її талант оцінили мільйони канадців. Вона вийшла до фіналу та зайняла друге місце. Тереза настільки пристрасно і переконливо виконувала блюз і джаз, що відомий американський поп-співак Лайонел Річчі зауважив, що, послухавши Терезу, можна зробити висновок, ніби в неї вселилася душа старої жінки-негритянки. Вона виступала з відомими співаками та музикантами, такими як Мет Даск, Шарлотта Конфілд, Девід Грей, а також супроводжувала 19-го лейтенант-губернатора провінції Саскачеван Лінду Говерсток у її поїздці на північ штату, де виступала для талановитої молоді, розповідала їм секрет свого успіху та закликала розвивати свої таланти. Тереза Сокирко є продюсером своїх двох оригінальних альбомів. Так, у 2010 році у Монреалі вона записала альбом «Українське коріння», яке присвятила покійним виконавцям Квітці Цісик та Володимиру Івасюку. Я вірю, що зустрінуся з Терезою і подарую їй часточку нашої України, батьківщину її пращурів, яку вона не бачила, таку рідну для нас мамину сорочку.
Сорочка мамина біла, Біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.